Від сьогоднішнього дня сервісні центри МВС видають оновлені бланки свідоцтв про реєстрацію транспортного засобу та посвідчення водія. Звертаю увагу, що це не бланки нового зразку, а лише додано додаткові елементи захисту на ці бланки. На захисному покритті до голографічного зображення емблеми МВС додається спеціальне маркування. Воно складається з трьох літер та шести цифр. Завдяки такому посиленому захисту бланку знижується ризик підробки документів шахраями. Хочу звернути увагу, що посвідчення водія та свідоцтва про реєстрацію авто, які були видані раніше, тобто до сьогоднішнього дня, вони є також дійсними і громадяни можуть ними користуватися. Але якщо за будь-яких обставин або втратив громадянин, або зіпсувалось, також за згодою громадян, що вони хочуть отримати оновлені бланки, вони можуть звернутися до будь-якого зручного сервісного центру МВС та отримати новий бланк або отримати дублікат. Також хочу додати, що з квітня цього року сервісні центри МВС видають бланки свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу з QR-кодом. Він розміщений у правому нижньому куті самого бланка і носить посилання, коли відсканувати його, він посилає на онлайн-сервіс головного сервісного центру МВС, який потім видає повну інформацію про автомобіль, дату реєстрації, коли вперше був зареєстрований цей автомобіль на Україні, ідентифікаційний код цього автомобіля. Тому це зручний та швидкий спосіб перевірити легітимність вашого авто, яке ви намагаєтесь чи придбати, чи ви користуєтесь ним. Дуже багато людей попадають в незрозумілу ситуацію завдяки того, що вони хочуть або швидше придбати автомобіль, або швидше отримати посвідчення водія, користуються різними телеграм-каналами, інтернетом, замовляють, а це, як правило, веде до того, що люди попадають в халепу і потім вплоть до кримінальної відповідальності за підробку документів, що документи не є легітимними. Послуга із заміни, людина платить за самий бланк і адмінпослугу. Ця вартість вона була завжди, і вона такою лишається. Вона трошки змінюється, ну, як правило, в більшу сторону, але це не суттєво. Це вся послуга, це від того, як людина прийшла до сервісного центру. Попередньо зрозуміло, що вона має записатися онлайн до є-черги або отримати талончик електронної черги у нас прямо в сервісному центрі і отримати цю послугу. Це займе все близько 30 хвилин.